Залишаємо цей автовоз. Так, добре, добре. Завершальний етап даного відео. Ми вже на локації загрузили 4 автомобілі.
Які ми привезли з Норвегії, які особисто оглядали, і декілька запитань до нового власника. Скажіть, будь ласка, звідки дізнались про нашу компанію?
Ну, про компанію я дізнався в Інстаграмі, в Ютубі, фактично, і зробив свій вибір.
Друзі, вітаю на нашому YouTube-каналі GENTLEMEN AUTO. Мене звати Вадим. Ми займаємося імпортом автомобілів з Норвегії. В даному випуску я хочу вам розказати, от бачите, Nissan Leaf та ще багато автомобілів, а точніше 4 ми придбали в даній поїздці. Ми спочатку покажемо, як ми автомобілі підбирали, перевіряли і не тільки автомобілі, які ми купили. Деякі автомобілі ми теж не придбали і покажемо процес. І чому ми їх не придбали, теж покажемо. Покажемо сам процес, покажемо, як зустріли автовози, автомобілі відправляються в Україну і покажемо, скільки часу займає сам процес доставки. Беріть чашечку смачної кави, зручне крісло і до перегляду даного відео. Друзі, вітаю! Під'їжджаємо зараз до автовозів, зустрічаємо з України. От двоє стоять, один і другий. Один автомобіль вже без мене загрузили під замовлення Nissan Leaf. І їдемо загружати ще ЄАПа, і їдемо загружати ще Nissan Leaf. Це завтра, напевно, і під замовлення теж Volkswagen E-Golf. Друзі, так що слідкуйте, буде цікаво. Я Осло зустріли два автовози з України. Привіт, Діма. Так, дивіться, загрузили ми спочатку Nissan Leaf, це без мене загрузили під замовлення 2014 року. Їдемо загружати ще ЄАПа. Сюди ми загрузимо Ліфа і Гольфа 15 року, він теж вже під резервом у місто Львів. Так що не хвилюйтеся, скоро він доїде до вас. Так, їдемо забирати Volkswagen E-Up. Але спочатку ми заїдемо на стоянку, відцепимо прицеп і покажемо, який Nissan Leaf ми придбали для нашого замовника. Nissan Leaf 2014 року в максимальній комплектації Tekna. По кузову автомобіль перевірили, має незначні підфарбування, але це підходить замовнику, тому даний автомобіль придбали. По кругу є камери 360, легкосплавні диски на зимовій гумі і легкосплавні диски на літній гумі в багажнику. По салону зауважень якихось серйозних немає. Так, дрібна потертість, наприклад, зі сторони водія, так як автомобіль не новий, має 116 тисяч пробігу. Соху автомобіля просто чудовий, 86%. Nissan Leaf. Залишаємо цей автовоз. І нам годину їхати загружати ЄАПа, щоб все разом не тягнути.
Загрузимо e-up і поїдемо тоді вже за e-up, точніше поїдемо, приїдемо, загрузимося. Побачимо, напевно, тут переночуємо або поїдемо в іншу якусь зручну локацію. Бачите, спальник якби є. І завтра будемо загружати два інших автомобіля. Їдемо зараз забирати e-up в чорному колі 2014 року. Вирішили, от покажемо, відцепити ззаді прицеп, тому що дорога така, не скажімо, ну як Норвегія все-таки не дуже плавна і багато всяких горбів, тунелів і тому подібне. Вирішили так зробити. Зараз головне не забути другий комплект гуми. Тому що бувають випадки, що власники, ну, забувають просто його покласти в багажник. Що, Андрій, можеш сказати?
Чого що ж?
Так, туман на вулиці, 220 метрів залишилося до Volkswagen e-up. Так, під'їжджаємо, десь має бути справа. О, стоїть красавчик. Так що, друзі, зараз будемо його загружати. Так, робочий процес. І забираємо цього апчика. До речі, нам його помили, погляньте. Гарненький такий. О, супер виглядає. Thank you. А, it's okay.
Yeah, and also put this is the screws for the summer tires.
Oh.
This one, and this is you put on the lid in the tire.
Understand, understand. Understand, understand. Two cable, yes?
Yes, it's the other one is you can see it's underneath.
Ah, yes.
It's underneath here. You can Okay, you can see if you want to.
No problem.
It's yours. It's in this bag.
Ah. Oh, very good, very good. Yes, very good. Thank you.
You bought a deposit here. I get the full.
Yes. Thank you.
You no problem.
<laughs> Maybe later you have something for another car.
<laughs>
You please call me. Understand?
Okay, yeah, I can do so.
Yeah, maybe.
<laughs> Yeah.
<laughs> Thank you, thank you.
So no.
Загрузили сьогодні Volkswagen E-Up 2014 року, який ми попередньо перевірили, протестували його в ходу, перевірили кузов, підключили діагностику, подивилися зовні його, оцінили і придбали. За декілька днів він буде вже в Україні. В Telegram-каналі є вся необхідна інформація, він ще в продажу, і його можна придбати. Суботній ранок, і ми вже почистили зуби, поїли, точніше не поїли, попили тільки кави. І їдемо зараз до наших автомобілів. Ще два автомобіля сьогодні загружаємо. Це Nissan Leaf і Volkswagen e-Golf. Так, нам їхати десь близько 100 кілометрів. По навігатору бачимо от 100, ой, кажу, да, 103 кілометра. Одна година десь 15 хвилин їхати. Тому будемо показувати вам зараз гарні види. Так, приїхали на заправку. Так, паливо у нас в Норвегії сьогодні дорожче якесь 24,91, 23,79 дизель. Що нам потрібно зробити? Потрібно було б перчатку якусь знайти, якої по факту тут немає. О, тут є. Так, що з себе представляє сама заправка? Ну, заправка як заправка. Я маю на увазі, як правильно заправлятися. Можна не заходити навіть всередину, карточкою зразу розраховуєтесь, вставляєте карту, вводите пін-код, і після чого там блокує певний ліміт коштів, і ви вже заправляєтеся. Перед цим достали карту, заправилися і все. Воно, в принципі, вже все блокує. Наступний, хто за вами, вже не може заправитися. Але це не точно.
Вже на локації. Це у нас Nissan Leaf. Якщо я не помиляюся, він без номерів. Паркуємося, розгружаємось і поїхали. От загрузили ваш автомобіль. От так він виглядає, коли немає снігу. Безключовий доступ. В салоні от такий вигляд. Тут у нас другий комплект коліс. Так. От колеса. Зустрічати скоро в Україні. Так, загружаємо зараз Volkswagen e-Golf, який ми попередньо придбали. Вже на локації загрузили 4 автомобілі, 2 Nissan Leaf, 1 e-Up і 1 Volkswagen e-Golf. Дані автомобілі 3 під замовлення, один в місто Дніпро, другий в місто Львів, а третій на Закарпаття. E-Up буде в продажу. Більше інформації зможете побачити в Telegram-каналі, закріпленими під відео. Зараз швиденько покажу, в якому стані ми відправляємо дані автомобілі. Nissan Leaf 2014 року з другим комплектом коліс на легкосплавних дисках. Другий Volkswagen e-Golf теж другим комплектом коліс з пробігом 120 тисяч. Nissan Leaf в комплектації Tekna, це максимальна комплектація, обійдеться замовнику по низу ринка в 7800 доларів. На момент зйомки відео він коштував такий на авторія, наприклад, 9 тисяч доларів. Другий автомобіль – це Volkswagen e-Up, який буде у нас в продажу і по гарній ціні.
Автомобілі відправляються в Україну, так що побажаємо їм щасливої дороги. Автовози виїхали з Норвегії. Вечором будуть в місті Істад, це Швеція. Відправляються паромом в місто Свіноустія, Польща. Орієнтовно 2 дні і вже будуть в Україні. Передаю естафету Богданові. Він на місці автомобіля зустріне, розмитнення їх сертифікує, проведе детейлінг. І саме головне, ви побачите враження від співпраці замовників з нашою компанією. Так що погнали до перегляду даного відео.
Друзі, вітання, зустрічаємо автовози з Норвегії. Покажемо сьогодні, як проходить розмитнення. Ось вони вже їдуть. Приїхали вони далеку відстань. Так, заїжджаємо на розмитнення. І так, друзі, ми на митниці. Тут, до речі, знімати заборонено, але ми так тихенько відеозйомку включимо. Так, наших два автовозика. Автомобілі вже в нас розмитнені. Їдемо на базу на розвантаження. Зустрічаємо вже з розмитнення автомобілі, які розмитнили два Nissan Leaf, Volkswagen e-Golf, Volkswagen Up. Зараз будемо розвантажувати, так що слідкуйте.
Пройшов деякий час, автомобілі ми розмитнили, провели детейлінг і будемо передавати замовнику. Так що погнали дивитись.
Всім вітання! Компанія VBKIEVAVTO вітає вас. Мене звати Богдан. Сьогодні передаємо автомобіль Volkswagen E-Golf, який ми привезли з Норвегії, який особисто оглядали. І декілька запитань до нового власника. Скажіть, будь ласка, звідки дізнались про нашу компанію?
Ну, про компанію я дізнався в Інстаграмі, в Ютубі, фактично, і зробив свій вибір.
Скажіть, як співпрацювалися з нами?
Ну, тісно співпрацювали, значить, прозоро була, значить, контакти, і бачив всі процеси від ну, купівлі машини до доставки Володимиру Волинському.
Скажіть, будь ласка, чи все сподобалося?
Задоволений і машиною, тими результатами. Значить, додатково перевіряли характеристики, вони співпадають з тими заявленими, які були заявлені компанії. Це мене влаштовує.
Скажіть, чи будете нас рекомендувати?
Так, рекомендую цю компанію, так що замовляйте автомобілі. І будете.
Все, нехай служить.
Дякую.
І так, всім вітання. Зараз їдемо віддавати автомобіль Nissan Leaf 14 року Tekna замовнику Закарпаття. Він відправив до нас автовоза, який забере його сьогодні. І зараз покажемо, в принципі, весь процес передачі автомобіля, завантаження і відправки в дорогу. Так, завантажуємо. І так, друзі, завантажили ми Nissan Leaf, який відправляється нас з Закарпаття. Підготовили, потім чисто полірували і передаємо замовнику.
Привіт із Закарпаття! Щойно була доставлена машина з Норвегії, вже розмитнена. Я новий щасливий власник цього Nissan Leaf. Гарно дякую компанії за роботу. Машин все сподобалося. <laughs> Там мій син вже все вдивляється. Все так, як ми домовлялися, на найкращому, на вищому рівні. Гарно дякую. Всього найкращого, якщо хтось ще сумнівається, купувати машину з Норвегії чи не купувати, так, купуйте. Ці хлопці знають, що роблять, вони професіонали свого діла.
Можна не боятися в них купувати, в них замовляти. Рекомендую.
Дане відео підходить до кінця і підведемо підсумки. Наша команда підібрала 4 електромобілі, 2 Nissan Leaf, Volkswagen e-Golf і Volkswagen e-Up. Один Nissan Leaf поїде в місто Дніпро, один Leaf поїде в Закарпаття, Volkswagen e-Golf поїде в місто Львів, e-Up буде в продажу. На момент виходу даного відео я буде теж вже проданий. Записали для вас враження від співпраці з нашою компанією. До речі, два автомобілі купувалися повністю в онлайн. Спілкувалися по телефону, відправляли замовникам інформацію про автомобілі і на відстані купували дані автівки. Будемо завершувати. І так, затягнув цей відрізок. Друзі, якщо вам сподобалося дане відео, ставимо вподобайку. Обов'язково підписка. Якщо не сподобалося, пишемо в коментарях, чому не сподобалося. Напишіть в коментарях, ваша думка для нас дуже важлива. Під відео я залишу посилання на TikTok, Instagram та наш Telegram-канал, де в реальному часі зможете відслідковувати процес підбору автомобілів, також дивитися, які автомобілі є в нас в наявності і автомобілі, які ми опубліковуємо з автоаукціонів по вигідним цінам. Бажаю міцного здоров'я, мирного неба над головою. Слава Україні!